Американська програма миру після Першої світової війни чотирнадцять пунктів Вілсона. Після закінчення Першої світової війни співвідношення сил в світі змінилося. Ще до Паризької мирної конференції, яка розпочалася вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, стало ясно, що Сполучені Штати виходять на передові позиції в світі. Їх економічна і військова міць в період війни сильно зросла. Прибуток Сполучених Штатів від Першої світової війни становив тридцять сім мільярдів доларів. Це в цінах тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Сполучені Штати вступили у війну лише у квітні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, а реальні бойові дії почали лише літом тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, в той час, коли Англія, Франція, Німеччина та інші країни були вже сильно виснажені війною. Отже, якщо раніше американці дотримувались заповітів свого першого президента Джорджа Вашингтона і намагалися не втручатися в справи неспокійної Європи, то після Першої світової війни Сполучені Штати стали претендувати на роль лідера повоєнного світу. восьмого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року президент Вілсон висловив свою програму повоєнного розвитку – чотирнадцять пунктів. Перше. Сполучені Штати виступали за відкриті мирні переговори після Першої світової війни. Друге. Визнання свободи мореплавства. Третє. Свобода торгівлі. Четверте. Скорочення національних озброєнь. П'яте. Вільне врегулювання колоніальних протиріч. Шосте. Звільнення Німеччиною окупованих територій Росії і надання можливості Росії самій вирішувати свій політичний розвиток. Сьоме. Вимога визволення Бельгії від окупації. Восьме. Повернення Франції Ельзасу і Лотарингії. Дев'яте. Справедливе вирішення кордонів Італії. Десяте. Надання автономії народам Австро-Угорщини. Одинадцяте. Звільнення Німеччиною окупованих територій Румунії, Сербії і Чорногорії. Дванадцяте. Надання автономії Османській імперії та відкриття проток Босфор і Дарданели для всіх народів. Тринадцяте. Відновлення незалежності Польщі. Чотирнадцяте. Створення спеціальної міжнародної організації для підтримки миру і безпеки – Ліги націй.